Місійного роздумування над Божим Словом буде «Двері серця». Так як є назва пісні нашого Ярослава, так як наша тема є про Божу любов, про Боже милосердя, то це дуже підходить. «Двері серця». Послухаймо цю пісню. Будемо переплітати їх роздумувати.
Чуєш, друже, стукіт серця двері, але гріх середини запер їх. Відчини, Бог так хоче увійти і свою любов у серце принести. І хоч тобі біль і страх двері серця відчини, і хоч очі у сльозах, все ж до Бога їх зверни. Він залишив славу неба і пішов на смерть за тебе, щоб не було вже між вами гріха стіни. Він чекає, двері серця відчини. Ісус боровся на хресті за тебе, щоб відкрилась знову брама неба, щоб з тобою бути в вічності разом. І стіну розбити створену гріхом. І хоч тобі біль і страх двері серця відчини, і хоч очі у сльозах, все ж до Бога їх зверни. Він залишив славу неба і пішов на смерть за тебе, щоб не було вже між вами гріха стіни. Він чекає, двері серця відчини. Ісус тобі відкриє ціле небо, але його пустити в серце треба. Відчини, тебе так хоче Бог прийняти і свою дитину міцно обійняти. І хоч тобі біль і страх двері серця відчини. І хоч очі у сльозах, все ж до Бога їх зверни. Він залишив славу неба і пішов на смерть за тебе, щоб не було вже між вами гріха стіни. Він чекає, двері серця відчини.
Як отець Роман уже не раз розповідав, рік Божого милосердя, який ми розпочали 8 і 13 грудня 2015 року, проходить під гаслом «Милосердні, як Отець». Misericordes sicut Pater, misericordiosi come il Padre, милосердні, як Отець. Святіший Отець Папа Франциск, який для всього людства, християнського і нехристиянського світу, розкриває істину доброти, милосердя і любові Небесного Отця, дуже сильно прагне, щоби кожна Божа дитина, дитина Небесного Отця, відчула і пережила, яка є Його любов. Це дуже важливо пережити любов Божу, відчути любов Божу. Великі вчені, спеціалісти, дослідники Біблії, Святого Письма, старої, скажімо, старозавітньої ще традиції, вивчали різні рукописи, пергаменти, папіруси, оригінали текстів Біблії, різні її частини, намагаючись, знаючи староарамейську мову, староєврейську, старогрецьку мову, мови класичні асиро-вавилонські і вже пізнішу латинь, Намагаючись знайти відповідь на питання, як любить Бог. Це дуже серйозна відповідь на дуже серйозне філософське і богословське запитання. Як любить Бог? І вони подають в такій книзі, дуже гарній книзі, 1001 річ про Боже милосердя і святу Фаустину. Є така книга чудова. Деякі такі поняття про любов Божу. Вони є такі вступні, основні для нашого такого, скажімо, кращого усвідомлення, як любить Бог, щоб ми кращого зрозуміння, як Він любить. І перший такий науковий термін, староєврейський, бо тому що це все творилося на тлі юдейського вибраного народу. Ми знаємо старозавітну історію спасіння, як Бог цей народ покликав від Авраама, пізніше, як Мойсей його вів, як він промовляв до Мойсея, як витворювалися оті книги, п'ятикнижжя Мойсея Тора, як пізніше Мойсей передає свою владу Давидові, який веде цей народ до обіцяної землі, і на протязі цього походу витворюються різні пережиття Божої опіки вибраним народом. Тому і ці терміни творилися на тлі її мови. Тому не дивуємося, чому застосовуються деякі такі класичні термінології, класичні терміни означення на любов Божу, щоб краще зрозуміти, як любить Бог. І перший такий є, таким словом вони його означили гесед. Гесед. Божа любов за означенням гесед проявляється в Божому завіті з його сотворінням найкращим, сотвореним на його подобу людиною.
Згідно цього розуміння, Бог вірний свому отцівству, свому батьківству небесному. Він вірний своїй дитині, сотвореній на його образ і подобу людині. Він їй вірний. Його любов є вірна. Він її ніколи не кидав і не кидає, кажучи простою мовою нашою теперішньою сучасною. Він її ніколи не відрікся і не відречеться тої дитини, яка би та дитина не була. Запам'ятаймо собі, так як говорять інші фахівці, як рідний тато ніколи, добрий, вірний, правдивий, рідний батько, ніколи не відречеться від своєї дитини, від свого синочка, від своєї донечки, які би ті діточки не були, він буде до них горнутися, бо він є тато, як правдива мама. Так само буде постійно дихати тою дитину, тим дитям, яким би воно не було, куди би воно не пішло, що би воно не вчинило, що би воно не зробило, не натворило. Вона буде похилятися над своїм дитям. Вона буде день і ніч проводити в тому схилянні над своїм дитям. Оце є гесед. Оце є любов заповіту. Бог заповів, Бог уклав союз, зв'язок. Бог, який сотворив, Він дає гарантію. І навіть в Святому Письмі є такі слова, що перше, ніж я тебе уклав в лоно твоєї матері, я тебе знав. Навіть якщо мати твоя від тебе відречеться, я від тебе не відречуся. Ти є виписаний у мене на долоні. А світлої пам'яті владика Софрон Мудрий дуже гарно це пояснює і каже, кожний, кожна з нас є мрією Божого серця. Уяви собі дитину, маленька, велика, ми всі діти, всі тут є діти Божі. Що я є мрія Божого серця. Ти є улюблена дитина Отця Небесного, улюблена дитя, улюблена дитина, неповторна дитина. Оце є любов гесед. Це є заповіт, зв'язок зі своїм дитям і вірність своєму дитяті, і вірність своєму отцівству. Не складно?
Нам треба, як пише один духовний такий гарний мислитель, трошки це розуміти, щоб ми краще могли сприйняти, що таке милосердя Боже. Розумієте? Бо так інакше воно буде абстракцією загальної доброти, ну і такої лагідності, лояльності, ліберальності, і все прощання, і всього дарування, і не буде ніякого зв'язку, не буде ніякої логіки, ніякої богословської такої обґрунтованої думки. Тому дехто так і неправильно і розуміє, що таке милосердя Боже, що таке доброта Божа, що таке любов Божа, каже Папа Франциск, неправильно пояснює, що таке любов Божа. Ми будемо старатися згідно навчання Святої Церкви, святих Отців, Святого Письма, гарно, послідовно над цим роздумувати. Підніміть руку, хто не зрозумів, про що йшла мова. Всі зрозуміли, менше більше. Оцей гесед, зв'язок того, хто сотворює. Я мушу ще тут додати дуже гарний опис сотворення людини. Дослідники Святого Письма, Біблії, вони називаються герменевти або екзегети, герменео пояснювати. Говорять про цей момент сотворення людини. Буття 1:26. І сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Тут є і натяк на те, що Пресвята Трійця сотворює людину. Бо там є множина, наш образ, нашу подобу. Перед тим було сотворення, ми знаємо, неба, землі, рослин, тварин, було сотворення ангелів. А тут є сотворення людини на наш образ і на нашу подобу. І дослідники говорять так. Дивіться, коли Бог каже, нехай буде сонце, нехай буде місяць, нехай буде небо, нехай буде земля, нехай будуть рослини, нехай будуть тварини, він це робить неначе механічно. Так вони говорять. Нехай буде, побачив, що воно добре, все.
Коли підходить черга до сотворення людини, який він, як каже псалмопівець Давид, під ноги покладе цю землю і все сотворене, під ніжжя її ніг, щоб вона панувала над цим. Бог каже, сотворімо, застановляється, зупиняється і неначе, так би мовити, кажучи нашою мовою, роздумає, якби вкладає особливу увагу в це сотворення. І коли він творить її з землі, так є опис біблійний, творить людину з землі, то там застосовується таке староєврейське слово якар. Якар – це означає не просто творити так, як гончар ліпить глечик з землі, знаємо. Є таке колесо, воно крутиться, і глечики, і всякі вироби творяться. Але коли він ліпить, творить людину, він її творить, <clears throat> він її формує. Можна сказати, вона в його руках твориться як чудо, як дар, яке переходить у щось більше, ніж витвір із глини, з землі, ніж тіло, ніж її тілесний образ, тілесна ідентичність. Він починає вдихати в неї віддих життя. Вдихає в неї віддих життя, і пізніше він дає їй все, щоб вона всім керувала, управляла, довіряє цей світ, кличе її до того, щоб вона йому допомагала приймати його любов і передавати його любов. Як пише свята Фаустина Ковальська у своєму щоденнику, Божа любов є цвітом, цвітом, так як квіти мають цвіт, а милосердя Боже є плодами Божої любові. Отже, оцей гесед, цей заповіт з людиною, оце поєднання Божого з людським, отцівського з синівським, материнського, як каже святий Іван Павло II, в наш час, коли маємо кризу материнства, Бог Отець не тільки Бог Отець, а Він також є і матір для всіх. Які чудові слова святішого Отця Великого Папи Івана Павла II. Гесед. Але ми перейдемо зараз до ще такого цікавішого розуміння. Ми будемо йти далі і далі. Глибше, ширше, глибше, ширше. Бо далі йде таке слово рагамін. Рагамін означає якби стан, який в Божому серці відбувається. Можемо собі уявити, як далеко заходили ті старозавітні, скажімо, такі містики, богослови. Ми думали собі, що там Старий Завіт, що вони там взагалі дуже слабо що розуміють про Бога, бо фактично Господь наш Ісус Христос об'явив, хто є Бог в Новому Завіті. Через Нього, але ми ще маємо до цього дійти. Отже, рагамін в їхньому розумінні це є стан серця Бога. Це є неначе почуття, яке є в серці Божому. І перше, що там є, це Бог неначе має такий обов'язок обіцяти людині і виконувати цю обіцянку. В нього неначе є такий обов'язок турбуватися людиною, опікуватися людиною. Не просто її створити. Була така єресь колись, яка привела до французької революції, ми знаємо, деїзму, яка твердила, що Бог створив світ і лишив його на призволяще. Що Бог собі окремо, далеко десь там за хмарами, а людина бідна поневіряється, тиняється в тій несправедливості.